Вітаю! Сьогодні, як і обіцяв, сьогодні я вам покажу, як заміряти ступінь стиску на любому мотоциклі. Для цього ж знімаємо сидіння, бак і все, в принципі, що буде нам заважати. Відкручуємо центральну свічку в нашому випадку. Використовуємо індикатор часового типу або викрутку, так скажемо, дідовським методом для того, щоб знайти верхню мертву точку поршня. Забираємо викрутку і беремо ємність у нас із оливою. Це дизельна олива. Беремо шприц і повністю заповняємо камеру згорання до середини свічної різьби. І при цьому рахуємо, скільки кубиків оливи у нас влізає в камеру згорання.
І так, таким чином у нас вийшло ось на цій веєрній головці. Ми допіру поміряли, вмістилося, нам потрібно заливати було масло до тих пір, поки воно не покриє середину а, самої свічної, так скажемо, різьби, тобто цієї центральної. У нас тут вмістилося рівно п'ятдесят кубиків, тому зараз беремо в руки калькулятор і будемо міряти, скільки вже ж, яка у нас степінь стиску на цій головці, з якої всього-навсього знімалося, напевно, десь один нуль один міліметр, ну, десь одна десятка, напевно, знялася лише для того, щоб вирівняти плоскість, щоб не пропускало гази. Тобто вона не форсувалася, не підточувалась, нічого, це стандартна веєрна, вважайте, головка. Тобто. Тому зараз будемо рахувати. І це вже дійсно буде правильна ступінь стиску на цьому двигуні. Тобто не теоретично, а вже те, що ми маємо в житті на практиці.
В дужках ми додаємо об'єм камери згорання, який у нас вийшов, і даємо до цього ж об'єм циліндра. Тобто це кубатура нашого двигуна, якщо він одноциліндровий, і ділимо це все діло знову на об'єм камери згорання, що в нас вийшов. То в цьому випадку у нас вийшла степінь, ступінь стиску вісім і один. До речі, після цього всього ми беремо шприц з десятисантиметровим кусочком шлангочки або куском від крапельниці, викачуємо всю оливу, яка залишилася у нас в камері згорання, і після цього всього ми трошки прокікуємо, щоб вилізла олива через свічний отвір і в вихлопну трубу, і заводимо мотоцикл, щоб всі залишки оливи в нас згоріли.